Що таке відлущувальна маска і навіщо її використовувати? Магія peel-off масок: як домогтися сяючої шкіри і забути про тьмяність. У світі догляду за шкірою, де кожен день з'являються нові тренди та інноваційні продукти, peel-off маски або отшелушивающие маски міцно зайняли своє місце. І справа тут не тільки в ефектності процесу зняття плівки, це дійсно потужний інструмент для поліпшення стану шкіри. Я, як людина, яка роками експериментує з різними засобами і процедурами, можу з упевненістю сказати, правильно підібрана і регулярно використовувана маска пілінг здатна творити чудеса. Але що ж таке peel-off маска насправді? І чому вона стала такою популярною? Давайте розберемося в цьому питанні, а також обговоримо, як правильно використовувати цей продукт і які очікування варто закладати. Чому моя шкіра потребує відлущування? Перш ніж говорити про маски, важливо зрозуміти, навіщо взагалі потрібно відлущування. Наша шкіра постійно оновлюється. Верхній шар, що складається з мертвих клітин, поступово відмирає і повинен бути видалений. Однак, в умовах забрудненого навколишнього середовища, неправильного харчування, стресу і навіть використання некоректного догляду, цей процес може сповільнитися або порушитися. В результаті, на поверхні шкіри накопичуються омертвілі клітини, надлишки шкірного сала, забруднення і навіть залишки старого макіяжу. Це призводить до тьмяності шкіри, застійні клітини створюють непрозорий шар, який перешкоджає відбиттю світла. Закупореним порам, через скупчення забруднень пори розширюються і засмічуються, що може привести до появи чорних крапок, причів і запалень. Нерівномірною текстурою шкіри, відлущування допомагає вирівняти рельєф шкіри, роблячи її більш гладкою і приємною на дотик. Зниження ефективності догляду, накопичення відмерлих клітин створює бар'єр, який перешкоджає проникненню активних інгредієнтів з інших засобів по догляду за шкірою. Peel-off маски, як вони працюють? Peel-off маски відрізняються від звичних змиваються або листових масок способом дії. Вони створюють на поверхні шкіри тонку плівку, яка при знятті видаляє разом з собою омертвілі клітини, забруднення і надлишки жиру. На відміну від скрабів, які використовують абразивні частинки, peel-off маски забезпечують більш м'яке і делікатне відлущування, що робить їх придатними навіть для чутливої шкіри, хоча, звичайно, потрібна обережність, про що я розповім нижче. Мій особистий досвід – від розчарування до відкриття. Я пам'ятаю, як кілька років тому, захоплена модою на peel-off маски, я придбала одну з найпопулярніших моделей. Результат мене розчарував, шкіра почервоніла, стала сухою і роздратованою.
Я вирішила, що це не для мене, і закинула ідею peel-off масок. Однак, через деякий час, я вирішила дати їм ще один шанс. І тут я зрозуміла, що мій попередній досвід був невдалим через декілька факторів. Неправильний вибір маски: я вибрала маску, призначену для жирної шкіри, хоча у мене швидше нормальний тип. Занадто часте використання: я робила маску раз в два-три дня, що було занадто інтенсивно для моєї шкіри. Недостатній догляд після процедури: я не зволожував шкіру після зняття маски, що призвело до сухості та подразнення. Після цих усвідомлень я почала більш усвідомлено підходити до вибору і використання peel-off масок. І результат мене порадував: шкіра стала більш гладкою, сяючою і чистою. Як правильно використовувати peel-off маски, мої поради. Ґрунтуючись на своєму досвіді, я виділила кілька ключових моментів, які допоможуть вам отримати максимальну користь від peel-off масок і уникнути неприємних наслідків. Визначте свій тип шкіри, вибирайте маски, призначені для вашого типу шкіри. Для жирної шкіри підійдуть маски з деревним вугіллям або глиною, для нормальної – з фруктовими екстрактами, для сухої – з зволожуючими компонентами. Тестуйте на невеликій ділянці шкіри, перед використанням маски на всьому обличчі, нанесіть невелику кількість на внутрішню сторону ліктя або за вухом. Якщо протягом двадцяти чотирьох годин не виникло почервоніння, свербіння або роздратування, можна використовувати маску на обличчі. Не наносьте маску на пошкоджену шкіру, уникайте нанесення маски на області з відкритими ранами, опіками, акне в активній фазі або роздратуванням. Дотримуйтесь час витримки, не тримайте маску на обличчі довше, ніж зазначено в інструкції. Знімайте маску акуратно, повільно і плавно знімайте маску, рухаючись від країв до центру. Не смикайте і не тягніть шкіру. Зволожите шкіру після процедури, після зняття маски обов'язково нанесіть на обличчя зволожуючий крем або сироватку. Не використовуйте маски занадто часто, ідеальна частота використання peel-off масок – один-два рази на тиждень. Розбираємо два варіанти – Golden Glow і Peel-Off з апельсиновою кіркою. Обидва продукти, про які згадувалося у вихідному тексті, звучать досить цікаво. Маска з двадцять чотири каратним золотом і екстрактом апельсинової кірки – відмінний варіант для тих, хто хоче надати шкірі сяйво і надати їй святковий вигляд. Золото відоме своїми антиоксидантними властивостями і здатністю покращувати тонус шкіри. Апельсинова кірка багата вітаміном С, який допомагає освітлити шкіру і боротися з тьмяністю. А ось маска з екстрактом апельсинової кірки і вітаміном С більш підходящий варіант для регулярного догляду за жирною і комбінованою шкірою.
Вітамін С допомагає боротися із запаленнями і звужує пори, а апельсинова кірка має детоксикуючий ефект. Загалом, вибір між цими двома варіантами залежить від ваших індивідуальних потреб та типу шкіри. Якщо вам потрібно швидко надати шкірі сяйво, вибирайте маску з золотом. Якщо ви хочете регулярно очищати шкіру і боротися із запаленнями, вибирайте маску з апельсиновою кіркою. Обережність і протипоказання. Незважаючи на всі переваги, peel-off маски мають і свої протипоказання. Чутлива шкіра. Якщо у вас чутлива шкіра, використовуйте маски з обережністю і вибирайте гіпоалергенні варіанти. Акне в активній фазі. Використання масок при акне може погіршити запалення. Судинна шкіра. Peel-off маски можуть пошкодити дрібні судини і викликати почервоніння. Алергія на компоненти. Уважно вивчайте склад маски перед використанням і переконайтеся, що у вас немає алергії на будь-які компоненти. Висновок: Peel-off маски – це можливість для сяючої шкіри. Peel-off маски – це ефективний і зручний спосіб відлущити шкіру, очистити пори і надати їй сяйво. Однак важливо використовувати їх правильно і з обережністю, враховуючи свій тип шкіри і наявність протипоказань. Якщо ви будете слідувати моїм порадам, ви зможете отримати максимальну користь від peel-off масок і насолоджуватися здоровою і красивою шкірою. Не бійтеся експериментувати, але робіть це усвідомлено.